Звісно, необичне відео на моєму каналі буде, но побачив, що випустили трейлер по Five Nights at Freddy's Секрети Міміка на PS5. Вже готовий, не знаю, може, той теж був правильний, але я хочу подивитися, а що і куди, бо я як подивився, я ніфіга не поняв, ну дуже цікаво. От, він вийшов для PS5, я так розумію. Но мені кажеться, що потім його перероблять на комп'ютер. Коротше, подивимося, ще будемо зараз дивитися. Погнали, в общем, дивитися. Бо а що нам робити ще?
So let
Отже, дозвольте мені пояснити ситуацію. Ситуацію яку? Те, що якась дівчинка пішла фіг зна куда, фіг зна куда. Приймаємо це дозвілля, фіг зна куда пішла. Пішла по вже піцерії, яка вже завалена, вже на неї всі забили болтяру. І яке може тут бути пояснення ситуації? Всі вже знають цю ситуацію.
me explain the situation. One of our
Один із наших підрядників, Едвін Мюррей, зник безвісти, залишивши наше
contractors, Edwin Murray, has gone missing, leaving our property abandoned in his warehouse.
майно покинуте на своєму складі.
Your job is simple. Enter the warehouse.
Ваша робота проста. Увійдіть на склад і візьміть технологію, яку він розробив для нас. Питання, я наше. Зразу по геймплею це не ФНАФ, це взагалі не ФНАФ, це якась діч, якась фігня на маслі, яке вже давно жариться. Дуже незрозуміло, що це таке? Це ФНАФ чи що? Коли у ФНАФа отаке має бути. Це ФНАФ? Я не бачу тут самих аніматроніків. Де вони? Де відсилка на останні частини? Що це таке? Що це таке? Я не поняв. Я звертаюся до розробників. Ви офігіли чи що? Я не розумію. Де тут може бути понятно, що це іменно про міміка і про ФНАФ?
Your job is simple. Enter the warehouse
Чо? Так, окей, собака, це...
in his warehouse.
Що там було?
Your job is simple.
Так. Так, питання, а що це таке? Що це за генератор? Що це за генератор? Нащо нам він? Нащо нам в грі? А, ну да, ну так, в принципі, якщо ви. Ну там же ж, да, треба щось забрати. Да.
Enter the warehouse
А що забрати? А я не знаю. В общем, про що, ну, в принципі, да, в принципі. Смисл понятний, ми маємо щось забрати, а що не зрозуміло що. Якусь технологію. Яку?
and retrieve the technology
Непонятно. Technology, так. Я так розумію, це відсилка на FNAF 1. Бо там теж стояли такі, ну, не такі, но телевізори іменно такого типу. І на один на одному.
that he was developing
Може, і стіл такі самі.
for us. It's a kind of
Це свого роду прототип ендоскелета, який може адаптувати під. Адаптуватися під будь-який. Серйозно? Так, ну це костюми. Це костюми, раз, от, два костюм. Це костюми, які нам показували. Ну, не такі, але, в принципі, такого роду костюми нам показували в кінці Руїн, коли ми бігли від Міміка. Якщо пролетіти, там є костюми. Типу, там ми не можемо, але після того, як можна пройти, то там. Коротше, з щитами там можна пролетіти або ж.
prototype endoskeleton that
О, кстати, слон. Він у нас був.
can adapt to any
Я його бачу, я літав там.
costume and become
Костюм і стати будь-яким. А, і будь-яким персонажем він, в принципі, може залізти в будь-який костюм і до побачення.
any character. We suspect
Ми підозрюємо, що він може бути несправний, тому просто пам'ятайте про невелику, але
it may be malfunctioning, so just be aware of the slim but non-zero
не нульову ймовірність того, що ви можете отримати значні травми під час спроби.
chance that you could sustain significant.
Ой. Так, питання, а це хто?
Just be aware of the slim
Це якийсь незрозуміло що. На, ну очі я бачу, а що це я взагалі не розумію.
but non-zero chance that you could Sustained
Ти що таке? Ти що таке? Ти хто? Очі світяться, ти що таке?
significant injuries while attempting to retrieve it.
Дістати його, включаючи, але не обмежуючи смерть або
Including, but not limited to, death or dismemberment. We fully expect the
Ми цілком сподіваємося, що процес повернення пройде гладко та без інцидентів. Так, це якогось ну, рука персонажа якогось. Прямо от якогось, прям такого дуже він, як це, длинний. Ну, ми зрозуміли, що я хочу сказати.
retrieval process to go smoothly and without incident.
О, ля! А я думав, ти не, ну, типу, не покажу там про самого цього. Ти Балумбоя передивився, да? Там він теж такий, тільки він шариками такий міліпіздрічний. Такий маленький звіздюк. <laughs> Міліпіздрічний. Так, я не знаю, але щось сталося. Ну, в общем, але про всяк випадок радимо вам навести порядок у своїх справах до прибуття. Якого прибуття? Ну, він, виходить, перш ніж має приїхати сюди, він має навести в себе порядок, потім приїхати, забрати і уйо. Молодець. А нам, типу, не покажуть, як це було. Чи це, типу, до того, як Мімік це все начебто. А, це до того, точно. Це ж секрет. Чого ж названо секрет Міміка? Бо це, виходить, до сюжета, до цього всього, як ми дізналися, нам будуть розповідати його історію, його секрети, те, що нам не розповіли вже у основній грі про нього, бо там вирізаний контент, виходить, не мав бути контент більше, но вирізали, подумали, та краще ми розділимо, нормально вам розкажемо. І тоді вже ми будемо нормальними людьми, які вже розказали. Єба. Да. Оце да.
You get your affairs in order before arriving.
А це, як я так розумію, сам Мімік.
Бо щось не похоже, щось. А, так, це що? Це. Це не знаю, це прям якась. Так, ну слон чи як його там. Ну він без руки, відірвана рука. Якийсь, не знаю. Ну, це мені щось напоминає, але не знаю що. А, ми туди маємо ще й спускатися. Я так розумію, це роботоботи, да, оці от колишні, ну, типу колишні. Назад до роботи, а я.
Arriving.
А, да, все. А, назад до роботи, все. Це, я так розумію, події до того, як Грегорі попав туди, і події до того, як вообще це все створилось. Ну, після того, як вже привезли самих цих. Капець. А це хто, Ванні ота, да? Тільки в якомусь іншому. Хелпі. Ви свиснули ідею із цього, із Poppy Playtime, там просто теж була ота, тільки вона вчителька була. А в принципі, да. Ну, вона прям роздовбане все, корпус, ендоскелет, я так розумію, все нормально. Ну, іменно так, що ендоскелету нічого не дісталося, тільки іменно самому одягу, цьому всьому. Мені вона похожа на Бейбі із п'ятої частини ФНАФа. Бо вона теж в неї оці от якісь незрозуміле що. Ну, коси, понятне діло, що в неї були хоч понормальніші, а просто розріз оцей. Мені напоминає, тільки от було без оцього. Окей. Так, це щось теж. А, це той, який нам вже показували, я поняв. Ого! Він теж повернеться. Це ж це отой. Той що тут на піаніно тому. Я не пам'ятаю, як його звати. Йо-моє. А, о, ні.
Fazbear Entertainment
Fazbear Entertainment не несе відповідальності за пошкодження майна чи людей.
is not responsible for damage to property or Person. Thank you for being a
Дякую за те, що ви є цінним членом команди Fazbear Entertainment.
valued member of the Fazbear team.
Так. 6 місяця, 13 числа цього року. Окей, розбираємо трейлер. Окей, давай. Окей. Бачу, що дорога прям як, не знаю де. Машину, службова машина Fazbear Entertainment. Це я понял.
So let me
Так, давайте вже без субтитрів подивимося.
explain the situation. One of
А чого ви не наліпили, типу, якогось там Фредді? Бо ж це ж Фредді ж лице. Не зря, ну не, як це? Не зря. Не випадково ж назвали Fazbear. Там же ж цей Five Nights at, 5 ночей у Фредді, тому і Fazbear Entertainment, бо логічно.
our contractors, Edwin Murray, has gone missing,
Так, зразу. Я так розумію, це теж костюм. Ну, це якийсь дуже маленький костюм. Це от тут теж костюм. Ну, це, я так розумію, оці от самі великі, це, напевно, є костюми, або вони іменно от прямо такі от має бути. Ну, коротше.
leaving our property
Мені подобається, що воно все якось іменно розкидано, що тут іменно роботи якісь ведуться, а не просто ще тут там понатикано.
abandoned in his warehouse.
Відсилка на це, на їхню студію. Вон. Відсилочка.
Your job is simple. Enter the warehouse
Так, це офіс. І я так розумію, хтось за нами дивиться чи щось таке. Вентилятор, як же ж без вентилятора? Ми вже це бачили. І двері, звісно, відкриваються.
and retrieve the
Так, буде піца. От їхній логотип я бачу там. Стекло. І за стеклом, я так розумію, вже сама ця. Або воно просто сама комнатка. А стіл. Ну, не знаю, стіл прям нема відсилки на стіл.
technology that
О! 12 годин ночі. Це означає, що це відсилка до того, що ми виживаємо 6 годин. От з 12:00 починається жопа.
he was developing for us.
Так, це костюм якоїсь собаки чи що, я так поняв.
It's a kind of prototype
Він прототип чогось, я так розумію.
endoskeleton that can
А, прототипний ендоскелет. Я так, ну, ми то прочитали субтитри. Він, виходить, якийсь прототип. Мені кажеться, він зв'язаний якось із <laughs> прототипом. І той, що в Poppy Playtime. Бо що той, що. Ні, ну того нам хоч показали, а того та ні. А хто тоді головний герой? Хто тоді. Як я називаю? Хто тоді головний. Як його злодій в цій всій фігні? Афтон ні, Афтон не цей. Афтон сюди щось не вписується, і його нема. Його нема, його не показали ні в першій частині Security Breach, а вже в доповненні ні. Показали тільки його кімнату. І то вона не роздовбана, як показували в кінці. Вона мала бути просто там валіще повністю. І Блоб, чи як його там, отой непонятний, складений з усіх, його теж не показали в. А, ні, його показали тільки там чуть-чуть, його так видно на скільки секунд. Окей.
adapt to any costume and become
Якась качка, так розумію, або що?
any character. We suspect it may be malfunctioning, so just be aware of the
Це я, кстати, взагалі не поняв, хто це. Це ти. А, це. Ні, це якийсь птах, я так розумію. Або що, не знаю, то я на тигра це мало, мало похоже.
slim but non-zero chance that you could sustain
О! О, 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 о. Ля. Які в нього руки длиннющі, як не знати в кого.
significant
Ну, це якась ця. Не тюрма, як його називають, господи. В'язниця. Або це просто решітка, яку поставили.
injuries while attempting to retrieve it,
А це, я так розумію, сам же мімік буде, да? Він буде переодягатися у всіх персонажів, які він може переодягатися, а потім уже ходити і нас чмирити.
including but
Казати, що ти таке, що ти сяке.
not limited to death or dismemberment. We fully expect
Кстати, так, нравиться, що вони. Ну, не нравиться, що вони всіх вже персонажів показали, ті, хто не можна було показувати. Бо зараз, ну, вони чи тупо показали всіх персонажів, які нам нафіг не треба би знати. Показали би там кусочок його, там очі, там ну, якусь руку він висовує, а не ми он бачимо повністю, що він висовується.
the retrieval process to go smoothly and without incident.
Он, ну, він зараз майже повністю він висунувся.
But just in
Ну, тут окей, тут я вже зрозумів, що це якийсь гриб, а всередині вже сам прототип Мімік.
We suggest you get your affairs in order before arriving.
Мімік, мімікнув. Не мікнув, мімікнув. А, це. Я взагалі, кстати, не поняв, що це таке. Даже після оцього. А, ні. Ні-ні-ні. Було б видно, було б зрозуміло, що там. А, я так розумію, це якісь прям механізми, в яких ми маємо. А, я поняв, ми маємо ПОС. Угу. Хто пам'ятає, я не знаю. В Security Breach, помните, ми водили оцю фігню. Не в Security Breach, а в якійсь грі, ото теж треба було провести, там грає, якийсь на телефон грає, що ти іменно складаєш трубки, і тобі треба його провести. А іменно, що трубки мають сходитися по цьому і воду провести, чи що там має текти. Це відсилка на роботобота, який, це, я так розумію, відсилка іменно від них. Вони, типу, оце іменно мав бути закінчена версія, але, як кажуть, пішло не так, і вони переробили. Ні, оце, кстати, капздець, він страшніше виглядає, чим ті. Ті з лицем маріонетки якісь фігові, от фігня фігньою. Так, подарунок. Якийсь склад на фоні. Дошка, ще щось, провід, щось має. А, ну питає, я так розумію, енергія йде. В принципі, тут. Так, важіль, який ми можемо крутити прям 360. Та ну, я думаю, він не може так ходити. Та ну не може він ходити іменно прям походкою, як я не знаю, як 1000 гривень знайшов на дорозі. Оце ванні. Це як прям ванні якась, я вам кажу, це має бути відсилка на ванні. Бо тільки вона із якимось непонятним цим. А, ні, її нема в руїнах, бляха-муха. А тоді хто? А, ні, він же ж сказав, що ми втекли. У мене є подруга, яка знає всі ці.
Вона влаштувалася на роботу, коли був вже сама ця піцерія з цими аніматроніками, які ми бачили. Фредді, Чіка, Роксана, Монті і якийсь ще там був. Якась ще там була ця. Які ще там ті два аніматроніка. Сонце і місяць. Сонце і місяць. О. Но. А, ну так, да. Ну да, вона влаштувалась тільки тоді, коли ті були. А це, я так розумію, перед історія ще. Що було? You of Order. Нічого не поняв. Так, відсилка теж на руїни, бо ми теж щось втикали і по камерам дивились, тільки тут не камера, тут якось не зрозуміло що. Welcome. Helpy через точки, як і ванні. Кстати, він отут отакий цифровий, значить, вони його ще нормально не проробили. Іменно по програмі вони тільки, ну, думають, ну, тако він поки що буде. Ну. Так, далі. Відсилки, ну, гусь. Гусь бачу. Це я не знаю, на що відсилка, її взагалі не має бути в FNAF і нас. Да. Або може це костюм, а він в ньому зараз. Але я бачу, що тут іменно, бачите, якщо придивитися, отако. Отут воно вже скріплено, що ти це. Значить, це повноцінний вже аніматронік. Миша. Ага. Окей. Гусь. Багато гусів. Раз гусь, два гусь, три гусь. <gasps> О, Монті! А я тільки. <laughs> Монті! Вон Монті, он сидить, он. Он дурачочок. Вон Монті. Це, я так розумію, вже тоді, коли вони всі були, бо а чо там мав бути крокодил? Нема крокодила в самій грі, немає і самого крокодила іменно отакого. Так, це похоже мені на того чебуречка, який за нами бігав ото.
Ото бігало, незрозуміло що. Як його звати? Монті. Монті, извиняюсь. Монті так бігає. Ну, туди-сюди. Так, це. Ти чекай. Секундочку. Так, це я так розумію. <laughs> Це я так розумію, він. Тільки версія інша, я так розумію. Ну так, це ж передісторія того, що мало статися. Він мені на когось похожий. Може, я пойму, на кого? А ну. Та даже не знаю, на кого він мені похожий. На якогось персонажа точно похожий.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Ну і вже так, вже.
Thank you for being a valued member of the Fazbear team.
Все, окей. А трейлер? Трейлер мені сподобався. Будемо чекати гру, подивлюся на отзиви і будемо думати, чи записувати, чи ні. А поки що на цьому все. Я не знаю, в мене виходить перша запись, яку я записав, вона щось кікнулася, я не знаю, я буду дивитися. В общем, якщо хто не бачить, я оставлю посилання на цей трейлер, може, щось ви знайдете, може, щось я пропустив. Я не знаю, в мене це перше відео, яке я викладу сьогодні, це сьогодні п'ятниця, сьогодні він вийде. Я не знаю, як вам зайде такий формат. Ну мені просто, я не знаю, іменно ютубери, які знімають ігри, вони теж знімають отаке, це. Ну, мені понравилось. Но мені не понравилось те, що нам розкрили прям всіх персонажів. Ну, іменно не розкрили, а показали всіх персонажів. Питання, на що ви таке робите? Я не розумію логіки. Я не розумію їхні логіки, бляха-муха. От ви показали персонаж. Хоча б крапельку покажіть і хватить, не треба показувати його прям всього, хай вимиваються, хай прям. Короче, капець. Все, два. Оце я лишу собі на прев'юшку, якось заберу і все. Все, посилання буде на плейліст в описі під відео. Секунду. Посилання буде в описі під цим відео на всі плейлісти. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, не забувайте писати коментарі до сотих ігрушок, до сотих проходжень, до сотих таких відео, до обзорів на трейлери, може назву, не знаю. Всім пока!